Добрий день, мене звуть Владислав, я лікар-аплікатор компанії R H, і сьогодні будемо проводити навчання на У З Д-апараті Samsung H S тридцять. Отож, розпочинаємо з конвексного датчика. Так, обираємо наш конвексний датчик, ну, в даному випадку він вже був вибраний. Беремо пресет абдомен. І тут у нас є можливість вибрати черевну порожнину, нирки, сечовий міхур, аорту. Також є можливість перемкнутися на акушерство, ми до цього теж перейдемо ще. Акушерство, гінекологія, педіатрія, урологія, судини та м'язи. Ну, ми зупиняємось на черевній порожнині. Що ми можемо зробити з конвексним датчиком на черевній порожнині? В принципі, тут по керуванню самим датчиком і врегулюванню скану ніяких відмінностей від лінійного датчика немає. Тобто в нас зберігаються тут всі ті самі оптимізатори, точно все зберігається те саме. Тобто ми можемо звернутися до навчання по лінійному датчику і побачити, як оптимізувати картинку на конвексному. Ну, плюс-мінус, нагадаємо, що в нас було. Тобто ми можемо зробити скан наш яскравіший за допомогою регулятора два D. Далі ми можемо вімкнути Q-scan, і нам апарат автоматично оптимізує картинку. Далі ми можемо це зробити або за допомогою, оптимізувати картинку за допомогою наших шести оптимізаторів, які знаходяться під монітором, ось ці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, або можемо ще оптимізувати за допомогою вибору гармоніки на регуляторі меню. Тобто ми можемо перемкнутися на звичайну гармоніку, ось така вона трошки більш груба. І гармоніка від Samsung, вона більш м'яка. Далі ввімкнення режиму подвійного екрану в динамічну. Натискаємо на два D, знову повертаємося до сірошкальної картинки, режим панорами. Ну, в даному випадку немає сенсу його показувати. Це було на лінійному датчику, тому ми пропустимо його на конвексному, бо тут він не дуже важливий. Далі повороти мітки право-ліво та повороти скану вверх-вниз. Та ввімкнення чотирьох вікон. І можемо перемикатися. От, до речі, за цей ще момент. Ліво-право. У нас відразу вімкнулося два вікна, і ми можемо між ними перемикатися ось таким чином. Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. І проводити відразу на них розрахунки. От, припустимо. Ми натискаємо на складні розрахунки, і нам пропонує апарат, що ми провели три складних розрахунки. Обираємо один з них, натискаємо на нього і, припустимо, ми провели от перший тут, другий ми хочемо провести тут, а третій хочемо знову провести на цьому скані. І нам, відповідно, вибило об'єм. І ми це зробили, не, не розфрезовуючи, Наш скан вивів відразу в двох положеннях, тобто ми можемо це все зробити доволі швидко. Ще за регулятор, який, який був пропущений на лінійному датчику, це зум. Тобто ми беремо, натискаємо на кнопочку Zoom, можемо її підрегулювати, зробити, наприклад, от зону інтересу зменшити. Переходимо до зони, яка нас цікавить, і знову натискаємо Zoom. І в нас відбулося збільшення. Тобто ми тепер бачимо набагато ближчу структуру, яка нас цікавить. Припустимо, тут було, була гіперехогенна ділянка, ми хочемо її роздивитися, більш прицільно її виміряти. Тоді ми натискаємо Freeze, зафризували нашу картинку, беремо прості розрахунки і вимірюємо. Схематично, от, припустимо, таким чином. І все. Ми це виміряли, припустимо, зберегли, все, стираємо, переходимо знову до сірошкального режиму. Далі перейдемо до обстеження нирки. Якраз на ній дуже добре показувати можливості даного апарату в кольоровому доплері. От, візуалізувалася наша нирка, і ми візьмемо відразу кольоровий доплер. Як бачимо, почалося закрашування судин. Тут ми бачимо зараз ворота нирки. Не вловлює. Ось таким чином у нас буде показувати кольоровий доплер. Далі перейдемо на направлено енергетичний. Він буде у нас більш чутливий, і ми можемо побачити напрямок потоку крові до і від датчика. Ну, ось тут вже у нас краще замалювалися судини. Так, ми знову повернемося до енергетичного. І для того, щоб перемкнутися з направлено енергетичного на енергетичний, ми натискаємо на там, де було вибрано S-Flow, тепер у нас вімкнувся звичайний Flow. І ми бачимо звичайний енергетичний доплер. Це все я робив за допомогою регулятора меню. Тобто в цьому от меню, що у нас розміщено на лівому, на в лівій частині монітору. І, в принципі, по пресеті абдомен і ренал у нас все. Далі ми перейдемо на акушерство. Так як ми з самого початку ввели дані нашої пацієнтки, що там була вагітність, одна вагітність, тридцять два плюс-мінус тижні гестації. Тому ми вибираємо третій триместр і можемо проводити розрахунки по фетометрії.
У мене вже є збережені вони, але ми можемо ще раз їх провести. От у нас збоку, в лівій частині монітору, вибило всі складні розрахунки, які в нас є по акушерству. Тобто ми, і ми їх можемо, в принципі, ще раз перерахувати. Беремо біпарієтальний розмір, проводимо раз. І відповідно до розміру, який ми тягнемо, ми можемо бачити, який, якому терміну гестації це відповідає. Ну, беремо схематично плюс-мінус такий, як ввели, біля тридцяти двох тижнів. Знову обираємо ще один з розмірів. Так, розраховуємо. Обираємо ще один. І так як у нас вже був проведений четвертий розмір, це довжина стегна, нам апарат обрахував, яка, яка ймовірна вага плода. Ми зараз проведемо ще раз його. От. І відповідно, що ми бачимо? Що вага нашого плода плюс-мінус має два кілограми сто сімдесят чотири грами. Це по складним розрахункам в акушерстві. І переглянути ми їх всі можемо в репорті. Тобто, от, натискаючи на кнопочку «Репорт», ми можемо собі перейти і подивитися наші всі складні розрахунки. Також ми можемо їх відразу звідси роздрукувати, якщо підключений принтер. Ми наводимо на принт, натискаємо, і нам би, якби принтер був би підключений, воно б відразу роздрукувало. І також ми можемо обрати тут по налаштуванням для принт, саме для принту, що нам потрібно роздрукувати. Тобто, чи в кольоровому потрібно друкувати, якщо в нас, наприклад, принтер є кольоровий, ми можемо брати сірошкальний, можемо кольоровий, ну і так далі. І далі ще по налаштуванням. Перейдемо назад до сірошкального режиму. Так, з акушерством ми завершили. То, щоб нам не заважали проведені розрахунки, ми їх стремо. Натискаємо на нашу стирачку. Далі обираємо пресет гінекології. Натискаємо на Probe, вибираємо гінекологію і беремо матку. Припустимо. От ми зафрізувалися. Натискаємо на складні розрахунки. І що нам пропонує? По трьох розмірах провести розрахунок розмірів матки, щоб вирахувати її об'єм. Схематично проводимо перший, другий і третій. І в нас є об'єм матки. Також ми можемо виміряти ендометрій. Його товщину виміряли. Це все внеслося в нас відразу в, в репорт. Також ми можемо збільшити, от за допомогою першого регулятора можемо розмір цього вікна, де у нас відображаються всі наші розрахунки на даний момент. Ми можемо його збільшити, зменшити, прокручуючи.
Нічого не хочу робити. Ми повертаємося знову до сірошкальну, стираємо наші розрахунки і переходимо в репорт. І в репорті от знизу ми можемо побачити по гінекології всі наші розрахунки, ті, що ми бу-, ті, що були проведені. І ми їх всі можемо звідси роздрукувати. Ось таким от чином.